Вітаю вас, з вами парфумерна Ю. Ось сижу, нюхаю Альдебаран Марка Антуана Баруа. Це новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. О, моє враження є у моєму Т Г-каналі. Не хочу тут повторюватися, посилання буде в опису, якщо хочете, почитайте. Але ж зараз буде про хороше. Бренд. Це такий молодий італійський бренд, це ніша, але ж це ніша, ніша без пафосу і неможливого такого марнославства. Тут все по-італійськи дуже просто, френдлі, сонячно і дуже яскраво. Можливо, зараз тут нема світових таких хітів, але це поки, бо бренд молодий, а дайте йому час розігнатися на трассі. І навіть якщо цього не станеться, але я вважаю, що станеться, він нікуди не зникне. Принаймні зараз. Або про майбутнє нам взагалі дуже важко щось говорити, як в Україні в наших обставинах, та й в Європі. Зараз, знаєте, така собі опа. Так, сподіваюся, втримаються ці хлопці, я їм цього дуже-дуже бажаю. Ну, по-перше, як колекціонер, бо я хочу вже купити кілька флаконів, та я як розпівач, ну, це по-друге, бо я шукаю комерційні бренди, які будуть видавати якісний матеріал не за всі гроші світу, а за адекватні. Та з адекватною якістю ось цей бренд можна вважати саме таким. Є парфуми в цьому бренді, які відверто йдуть по стопах світових парфумерних хітів. Ну, є такі парфуми. Але ж хіба це погано? Якщо воно зроблено добре, та дуже добре зроблено, і навіть у деякі, знаєте, такі творчі варіації, це дуже чудово. Я тут, коли пронюхувала семпли, нескінченно дякувала своїм партнерам. Це компанія «Азалі», місто Днепр. Тож заходьте до них в інста, в описі буде посилання обов'язково, і у вас буде розуміння, що взагалі їде в Україну. І, можливо, ви станете з ними парфумерними партнерами та почнете співпрацю, хто зна. Якщо просто купити флакон якийсь, то це Мон Парфюм. Це також у місті Днепр, вони вам його вишлють. Там можна офлаконитися. Всім, про що я тут розповідаю. А тепер про е, парфуми. Єдиний смуток, що я так і не знайшла поки що інформації, які парфумери, який парфум зробили, там створили для цього бренду. Але ж нічого страшного, буде час та буде бажання, Юля знайде все. Юля покопається та знайде все. Отже, погнали. Я зробила записи на манжетах. <laughs> <clears throat> Зараз буде про парфуми, на яких стоїть моя позначка «Добре». Це тубероза ваніль. Це такі білі квіти, ваніль, вершкова та потужна тубероза тут. Вона трошки схожа на Булгарі Splendide Tuberose, такий синій флакон, якщо пам'ятаєте. Бачу цей парфум на брюнетці як вечірній варіант. Мені дуже подобається, бо люблю красиву туберозу. Тут вона саме така, дуже носибельна. Так, потім Wild Orchid, лайт-версія Black Orchid Тома Форда. Тут слива, іланг, сандал, пачулі, тут така собі оптимістична орхідея. Вона, знаєте, без такого декадансу та землістості, як у Black Orchid Тома Форда. Там декаданс на максималках. Вона більш дифузна, така повітряна та менш складна. Amber Delicious. Це така м'яка амбра з пачулі та трояндою. Це приємний осінній парфум. Він піджачний та такий собі, знаєте, формальний трохи. Він без сексу у композиції, але це добре. Не завжди треба включати секс-флюїди, я вам хочу сказати. Тут вони на мінімалках, але парфум дуже крутий. Bois Precious. Амброво-бальзамичний пудровий парфум. Тут така легка пудра, як пил. Є така припорошеність і десь такий м'ятний нюанс на бекстейджі. Це напрямок десь марокканська пустеля Тауера та кафтан Ів Сен Лорана. Гарний парфум. Дуже добре. Моя а, оцінка дуже добре. А, наступний парфум це з позначкою дуже добре Ванеса. Весняний квітковий ретро, дзвінкий такий парфум. Ох, ну напрямок десь Родрігес Форхьо. Це така дуже пишна троянда, пишний півонія та османтус. Це парфум у традиціях дев'яностих, але в хорошому контексті. Він не дуже сильний та чутний, тут прям мускус і амбрета на максимумі. Все по весняному викручено по максималках. Вах! Іноді хочеться саме такого парфуму, саме такого, бо весна, вона ж без правил, як то кажуть. Ретромани, цей парфум must have. Мені десь там здається, що там є і груша. Впевнена, вічна стійкість, вічна. Наносити намазом або кроком хмарку, так знаєте, шмик. Color del Sole. Це такий шпагат між Bake Акро та Бакара Руж Куркджана.
Це неймовірні цитруси у шафрановій, тут незаявленій хмарці. Чому не заявлено, не розумію. Дифузність, думаю, дуже хороша. Стійкість, вважаю, так само. Смачно. Мені смачно. Бакарамани – це для вас. Це дуже добре. Пора Памізо. Авентусоподібний парфум. Теж з красивими цитрусами та незаявленим тут чомусь ананасом. А, а він там є. Цей парфум між Montblanc Explorer та Aventus. Ціпкість, я думаю, максимальна. Парфум у чоловічий бік із-за перцю. Мені подобається. Так. Так, чудово. І отже, три парфуми, які я вже готова купити. Ну, перший парфум Ут Хасьян, мабуть, я не знаю, як правильно, Ут Хасьян, ут з травами та таким м'яким звучанням. Це пряне та фужерне звучання парфума, деревні ноти, о, ветивер, чорний перець та ут з кардамоном. Він спецієвий. Це напрямок такий, знаєте, Tom Ford Oud Wood. О, яке ж чудове звучання, шляхетне та таке душевне. Тут ут, що не кричить. Такий ут ще треба пошукати зараз. О, так от цей парфум саме такий. Думаю, що він на осінь. Але б я змогла носити такий парфум цілий рік і кожен день. <laughs> Може бути базовим, до речі, у вас в гардеробі. Чоловіки, цей парфум для вас. Якамос. Якомос. Якамос. Пачулєва, трояндова, землиста, бальзамичний. У верхніх нотах є така нота плодів інжиру. Це парфум дуже кокетливий, з шармом. Ось тут є флірт-фактор. Ух, це дуже волшебно, подобається. Так, Примера Маракан. Це перше місце та оплески. Деревний, тютюновий, пряний, шкіряно-амбровий, просто неймовірної краси східний парфум. О, але ж по європейським лекалам. Статусний, гордовитий, дуже сексуальний, важкий та неймовірно шлейфовий. Я думаю, що стійкий. Ідеально його носити взимку або робити один пшик на волосся та все, вас помітили та вас полюбили. Мега-мега красивий схід.
У цьому парфумі а, красивенний тютюн. Так, та ще у нас є бонус-трек. Бонус-трек у нас Хабана Ваніль, напрямок Ваніль Форда. Це така тут дуже красива гвоздика і, ну, Мадонна. Це сучасний парфум з дуже красивою гвоздикою. На самому початку тут ця гвоздика. Знаєте, він такий благородний, тютюновий, мега стійкий, я думаю, парфум. Тут пильні сухофрукти є, ваніль. Це на зиму, осінь можна просто брати флакон, ви його вижмете ось так. Тютюновий сухий ліст, шорсткий. Це чудово, не нове, тут не відкрили новий материк, але ж зроблено як чудово. Ідею Форда не зіпсували, а знаєте, так прокучерявили, як вміють і тільки італійці. Чудово обіграли. Так, і по традиції наношу парфум, що мені сподобався. Це було важке рішення, це буде Примера Маракан. За моїми враженнями та описом саме цього парфуму, ну, в Т Г-канал. Скільки тримався та який шлейф у нього був, welcome, welcome. Т Г-канал, посилання буде і є в опису. А на сьогодні все. Повертайтеся. З вами була парфумерна Ю. Я вас чекаю на цьому каналі. Та пам'ятайте, коли закінчуються духи, то починається бездуховність. А ми що? Ми духовні люди. Все. Цьом-цьом, пока, ваша парфумерія.